сім тисяч п'ятсот виїздів на рік у Вінниці за підтримки Вінницької міської ради при громадській організації «Гармонія» доступна функція виклику автівки для перевезення людей на візках. Послуга безоплатна, звернутись можуть вінничани та внутрішньо переміщені особи. Нині у Вінниці є чотири автівки, які перевозять людей на візках. Виїзди здійснюють у межах Вінницької територіальної громади. Детальніше про послугу та як нею можуть скористатися мешканці громади, говоримо із Оленою Чорнобривенко, директоркою Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Пані Олено, мої вітання. Розкажіть, за яких потреб звертаються люди за даною послугою?
Люди звертаються з служби перевезення для того, щоб отримати допомогу і дістатися в на залізнич... дістатися на різноманітні прийоми, на зустрічі до лікарів, до прозорі офіси, на вокзали, на якісь консультації. Люди дуже часто користуються. За минулий рік ми надали більше семи з половиною тисяч послуг. І також я хочу, ну, я, також ми дуже раді тим, що ми можемо долучитися до організації інклюзивних заходів, які ем, проводяться для внутрішньо переміщених осіб і для військовослужбовців.
Яка кількість внутрішньо переміщених осіб скористалась перевезеннями від початку повномасштабного вторгнення?
За минулий рік ми не дуже розділяли, знаєте, ми, до нас звертаються люди, ми надаємо їм допомогу і ми реєструємо цю заявку. Але чітко ми не, не розпитуємо, чи це внутрішньо переміщені особи, чи це військовослужбовці. Тобто людина потребує допомогу і ми надаємо. Ну, якщо вже зовсім в цифрах, то збільшилась кількість осіб на сто десять, сто десять осіб це збільшилось, тому ми можемо думати, що це внутрішньо переміщення.
Нагадайте, як можна скористатися послугою?
Угу. Е, да, для того, щоб отримати послугу, нагадую, нам, вам потрібно зателефонувати за два дні за номером нуль шістдесят сім сорок три тридцять шістдесят два, е, зам-, зробити замовлення за два робочих дні і жити повноцінно. Дякую.
У нас на зв'язку була Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Нагадаємо, служба перевезення для людей на візках була створена ще в дві тисячі шостому році. Тоді громадська організація «Гармонія» спільно з Вінницькою міською радою виграла обласний конкурс «Розвиток територіальних громад». Так у місті з'явилася перша автівка, обладнана підйомником. Додамо, за оцінкою мешканців громади, згідно з останнім опитуванням Міжнародного республіканського інституту, Вінниця є лідером серед інших регіонів з доступності міста для людей з інвалідністю.